Так, всім привіт! Як то кажуть, з корабля на бал. Починаємо е, наш е, місяць. Зараз у мене друге липня. Я тільки-но завершила знімати звіт за червень і е, одразу знімаю початкове відео. Відео плану на місяць. План на місяць у мене наступний. Вишити хоч що-небудь. Е, так, і так, роботи, які буду вишивати цього місяця, це вікторіанський шарм, який знаходиться ось на такому етапі. Знімаю збоку, <laughs> тому що я потім буду вирізати і е, вставляти до. Ось так. Е, так, далі. Його хочу просунути максимально, наскільки вийде. Далі мій е, Лукас напередодні Різдва. Його е, просуну. Так, ми уронились. Його просуну, скільки просуну, не знаю, скільки це буде, але е, хоча, хоча б двісті хрестиків, а за місяць має бути вишито. Ну, так, звичайно, жарт, хоча б триста. А, і е, мій гарбузик. Гарбузик, ну, вишиється, скільки вишиється. Хоча, ну, дуже б хотілося, щоб це був фініш, тому що там е, дві з невеликим чимось хрестиків, ну, е, хоча дві з невеличким чимось хрестиків я вишиваю за місяць, а не ось. Ну, і два моїх проекти, все-таки я хочу їх також, щоб вони були завершені. А які я вам не покажу і що про них говорити. Ось так, такий у мене план за, на місяць, і зустрінемося. Ну, для вас це пару хвилин, для мене це цілий місяць, і там подивимося, що ж в мене вийшло. Так, всім привіт! Сьогодні в мене друге Серпня. Да, я тут собі в голові перебрала усі місяці літа, щоб зрозуміти, яке число. Вчора я майже не вишивала, там було двадцять хрестиків, то неважливо. Тому я думаю, що підбиваємо ж все-таки підсумки серпня, ой, господі, липня. Так. Я покажу дві роботи на тканині вишивала, дві роботи на дереві вишивала. Все покажу, розкажу. Я говорила, що вишиваю два, дві роботи, які будуть анонсовані в вересні. Але я покажу, які вони будуть. Це мій першовідшив. Їх буде чотири, моїх дві і ще одного дизайнера дві. Ну, зрозуміло ж, я відшиваю свої. Ось, до речі, будуть наборами, можливо, когось зацікавить. Так, ну, я думаю, начало відео там був кусочок, що я планую, і тепер, що я ж таки вишивала. Все було по плану, ніяких шатань вправо-вліво. І, до речі, трошечки в кінці відео я розповім про додатки Козі і Фантастіч. Я так уже, <laughs> можна сказати, цього місяця гарно так тестувала, що той, що той додаток, виявилися плюси, виявилися мінуси. Як для мене, знову ж таки, ще таке, мені скинули файл, який восстанове сагу. Я говорила, що не буду там шукати, той, ну, а як скинули вже все. Чому я вирішила все-таки дещо вишивати по сазі, а саме вишивальницю? А, бо, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я зараз виведу картинку, що це буде колись. А, але з вишивальницею у мене таке, та, там був рестарт, і е, тепер ще й переносити хрестики, які вишила. А, ця багатобарвна картина дуже багатострадальна. Не хочу я з нею морочити голову. Так, ну, про додатки потім. Я навіть схожу за планшетом, бо там дещо показати хочу. Зрозуміло, що, скоріше за все, всі функції я не Перевіряла, тому що всі функції мені не потрібно, я не користуюся парковкою, вона є у Фантастіч, може, ще якимись функціями не користуюся, калькулятором канви я не користуюся, ну, поки що, можливо, колись. Але, ну, деякі нюанси випливли, і хочу з вами поділитися. Так, але спочатку про вишивку. І спочатку про мою дурну голову. Е, так, занесу, що ж це буде. Це у мене Dimensions, оригінальний набір, е, вікторіанський шарм, боже, навіть ціна є. Е, не знаю, може, <laughs> яка зараз, може така сама, може більша, бо це я купляла цей набір ще на початку війни. Ось такий він. Е, буде. Вишиваю я його зверху вниз, точніше, я від центра почала, спустилась донизу, тепер йду поступово підіймаючись вгору. Мені подобається вишивати саме от таким образом, що вгору. Я беру, ну, приблизно там, яка найбільша ниточка, якої ниточки мені здається найбільша, і просуваюся вгору. Зараз виведу картинку, що було на початку, так, де наш... На початку, і, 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 і у мене є тут статистика, трошечки пописала, і, до речі, про статистику. Га, так, серпень, вересень, липень. Я вишила на цій роботі сімсот вісім хрестиків. Вишивала лише хрестик в цьому місяці був. Ні, на півхрестика не було. Лише хрестик, лише хрестик. Можливо, ні, був, був і на півхрестик. Я не знаю, як рахує статистика, діла півхрести, не ділить півхрести. Я, якщо чесно, я заморилася підбивати оце, оцю аналітику по хрестикам, напівхрестикам, додавати, віднімати. Це я розповім потім. В общем. Я тут, коли виводила липень місяць, точніше, воно вийшло в мене, напевно, з самого початку, я десь зробила помилку в підрахунках, і вже вона пішла на липень, бо, виходить, я вишила сімсот вісім, і по логіки має перейти двадцять шість дев'ятсот там з чимось, а перейшло двадцять сім двісті сорок один. Ну, зрозуміло, що десь я як би лоханулася. Ну, не суть важно, як считає, так і считає. Пишу я його чисто для себе, чисто формально, тому буде як буде. Ось, вишила сімсот вісім стібків. Так от, Я не знаю, яким чином, <laughs> як я рахувала, але на початку місяця у мене було прямо так гарненько йшло. Я щоденно вишивала по сто хрестиків на тканинки і брала дерево, там скількись вишивала ще. двадцять, тридцять, а інколи і сто. І я думала, о, круто. Значить, зараз як працює мозок в декреті. По сто хрестиків щоденно, тридцять днів, це триста хрестиків в місяць. Маловато, так? Да. Мені також показалося це маловато. Мене навіть не смутило те, що вже пройшло там у мене чотири дні, і там було вже чотириста з чимось хрестиків. Ні, мене це не смутило, за місяць триста має вийти. Ну, ні, не три тисячі, ні. І в мене, як то, прозріння наступило вже, не знаю, десь через тиждень. Ну, ось так. Я вважаю, що просування добрі. Не знаю, хочу достати таки свою ще мегі повишивати. Бо в мене тепер питання. Мені важко вишивати саме на цій канві, що вона темно-синя. Хоча я дирки бачу, але чомусь хрестики лягають, ну таке собі. А мегі у мене на бежевій канві, також оригінальний набор Мегі рукодільниця. А, але там бежева канва, також вісімнадцята, ну, так от, хочу її таки дістати і вишити пару десятків хрестиків, щоб зрозуміти, це в мене м, туго будинок іде, чи це в мене е, мені не подобається канва від Dimensions. Ось. А, так, далі. Можливо, мені просто вісімнадцять від Dimensions не, не подобається. Так, далі переходимо до Лукаса. Лукас напередодні Різдва. Так, ось що має бути. Дуже символічна картинка, якщо вишивати її влітку. А вишиваю я ось цю частинку. Я йду ось так, так. От. Також вісімнадцята канва, оригінальний набор, все чудово, мені подобається. Хрестики лягають класно. А, можливо, саме тут канва Цвайгерт, нитки Анкор. Скоріше за все, мені що так думається, що е, мені ну, саме от анкоровські нитки на вісімнадцятій канві лягають краще. Вони е, трошечки тонші, аніж діменшеновські. Е, до речі, Я розумію, чому ганяються за нитками Dimension, щоб вишивати там старі набори і так далі, і тому подібне, але прям те, що вони такі суперячі, я не бачу. Анкур – супер. А, у мене є ще один набор, він великий. Перенабора до нього немає, перенабір треба заказувати індивідуально, індивідуальний набір коштує гроші. Ну, ви самі розумієте, це не буде ті триста-чотириста гривень, чи скільки зараз перенабори, двісті, якщо є ціна перенабори в наявності, а набір великий. Ось, так, картинку я виводжу, і щодо цієї роботи. Тут я вишила триста шістдесят сім хрестиків. Вишиваю я ось в кущі, вишивала зеленими кольорами. Поки що такий кущ дуже цікавий. Це остролисник, і, як бачите, тут такий, так, те чіткість. Ну, от він засніжений, і такі ще ягодки. А, ну да, в остролистику ж ягоди є. От кардинальчик буде. Ось другий кардинал. Два самця. Так, ну, <laughs> не суть важно. Важливо, ось, вишиватиму. Вишиваю я кущ, таки ж хочу, ну, я поступово йду, беру зелену ниточку, де в мене дістає, то я вишиваю, далі беру наступну, ну, ось і закриваю. Я думаю, що знайду уголок і тоді вже буду тут йти далі, ну, ось так. Так, ну і тепер будемо переходити до моїх дерев'яшок. Так, по-перше, <laughs> так, страшний виворіт. Мій котусик, це ці кекси будуть хеллоуінські, ось такий котусичок. Так, ну що ж воно так все світе? Так, все якось так. Е, і так, ловлю розфокус, і ось там, бачите, в кремі поблискує ниточка. Крем буде блискучий. Ну, не буде, а і є, он він поблискує, там ниточка етуаль. Ось такий котусик, так, такий кексик.
Була ідея ще, щоб і очі були, світилися, але, ну, <laughs> якось передумалося. Так, я от не розумію, <laughs> він не наскільки світиться, ну, я маю на увазі дерево в житті, аніж на відео. Так, ось ще раз вловлю, там ось в крему є поблискування. Це ниточка етуаль. Ось так. Він вишитий повністю, в ньому сто тридцять, тисяча триста сорок сім хрестиків. Ну, не хрестиків, а стібків, бо тут ще бекстіч. І е, друга робота — це ось е, такий казанчик з варемом. Е, в цьому також ось, я... О, в ньому, напевно, більш видно, чи, чи менш. В, в кремові також етуаль, і вона блищить. От, глазами блищить, а ось так, напевно. Ось. Ось такі два будуть у мене. Дві такі роботи будуть у вересні презентовані. Так, я розумію, ще місяць, всі забудуться, але я потім нагадаю. Так, ну і тепер я побігла за планшетом і е, понамагаюся дуже стисло е, розказати, е, що я так відзначила для себе. І який додаток поки що для мене, е, ну, можна сказати, в пріоритеті. Е, так, е, Боже, я сижу на балконі, заховалася від дитини, поки чоловік з Андрійчиком. А, до мене прийшла киця. Так, е, ще такий не момент, а як правильно, трошки статистики. За місяць я вишила три тисячі чотириста вісімдесят вісім хрестиків, так що це ого-го. Так, ну і тепер переходимо до додатків. Буде все відблискувати, я не знаю, я викрутила колір на максимум, але, напевно, тут дуже світло і ось воно все відблискує. Ну, трошечки, бачитимете мене Так, ну, перейдемо до, напевно, козі. В козі трохи менше функціоналу, аніж у Finastitch, ой, Fantastitch і м, аналітика. Багато кому подобається аналітика, багато кому не <laughs> подобається аналітика. Я для себе вловила такий мінус, це коли я заповнювала вишивальний щоденник на мої дві ці роботи, що я починала, я забула їх записати, коли починала. І у мене був такий момент, що тут аналітика вважається ось повністю. Взагалі я не зовсім розумію, ось тиждень в мене стоїть, якби це цей тиждень. Ось бачите, п'ятниця, вчора я вишивала аж цілих двадцять один хрестик, а тут було аж сто п'ятдесят чотири, ну, розумієте. Були дні, коли не вишивала, але ж знову ж таки, ні, там зовсім не вишивала. І тут ось у мене є гарбуз, кіт, казан. Але гарбуза я взагалі в цьому місяці не вишивала, тому це загальна статистика, напевно. А якщо обирати місяць, місяць, серпень, липень. А, а що це було? Так, а, це мінус двадцять два хрестика, да. Я ось в ньому порола. Порола я очі порола і порола трошки крему, бо мені не сподобалося, як етуаль, чорний етуаль в дві нитки лягає, тому я вишивала в три нитки. А, а ось на цьому етуальку я вишивала в дві нитки, воно чудово лягає. От не, не розумію, чому мені ес ха еска чорна нитка подобається більше, бо вона а, більш плотно зашиває. Так, то ось е, статистика. Е, кіт казан. Тобто е, гарбуза вже немає, бо гарбуза й не було в цьому місяці. М. М. Мені потрібно визначити, коли я почала вишивати кота. Я обираю кіта, кіта, угу. Кота. І ось, ну, сто відсотків воно відчити. Перше число, але, ну, і по двадцяте число. Как би кінцева дата є, початок перше.
Липень, червень. Нема. Значить, почала я першого липня. Хоча, щось мені здається, що я почала його в червні, ну Бог з ним. Ну, і отаким методом я шукала, коли почала казан. Кота віджимаємо. Я почала його четвертого. Ну, тобто, цей нюанс мені не зовсім зручний. Далі, що хотіла показати. Що ж ще мені було незручним? А, ниточки Етуаль. Чомусь. Позначилися у мене триста десятий. А де другий триста десятий? Ох. І все. Або ж я сліпенька, або я не розумію, що таке. А, ну, звичайно. Так, повертаємося. Це ж казан, тут не той номер. Дивіться, тут зелененький. дев'ятсот сьомий і дев'ятсот сьомий. Це етуаль, це не етуаль. І вам хоч видно було, що я показувала? Бо я дивилася в планшет, а не в екран телефону. Е, і е, хто із них хто, ну, я прекрасно понімаю, розумію, що якщо е, людина вишиває по електронній схемі, вона відкрила і вишиває. І чому тут два номера, і де вони, і як вони, ну, це доставати пі ді еф і так далі. В, в розході ниточок, калькулятор, етуаль є. Етуаль. Так, он, бачите, етуаль. Але, ну, я написала розробникам, мені розробники написали, що якось там треба у дизайнерській програмі щось там змінити, бо вони коли змінили, то в них це все вийшло. Я зайшла в програму дизайнерську, і там немає того, що вони кажуть, змінили, бо вони змінювали в якійсь ще одній програмі. Ну, давайте так чесно говорити, ну, я ж не буду по п'ятнадцяти програмах лазити, щоб все було, ну, щоб все було, ну, ну це смішно. А, так, Фантастіч, Фантастіч, я, да, я прибрала той, бо там була в мене помилка, я її вивела, а потім прибрала. Це я маю на увазі, що хотіла показати етуаль. Фантастіч показує все так, як в програмі, і не треба нікуди заходити, нікуди переходити, тому для мене це м, краще. Що мені, ну, поки що не сподобалося в Фантастіч, але з цим можна жити. Важкувато, але можна. Це те, що ось я зайшла. Я вишивала ниточкою, але вона зараз у мене не вімкнута. Я її вімкну. Е, да, я підсвіти, тут в мене багато різних кольорів, і в мене трошки розбігаються очі, тому коли я підсвітила, мені сподобалася, до речі, ця функція, що можна, щоб не вишиті хрестики підсвічувалося не тим кольором, яким я вишиваю. Ну, ось зараз я зеленим вишиваю, вони підсвітились у мене таким фіолетовим. У мене всі е- обрані підсвічуються фіолетовим, зашиті ось таким. От я його підсвітила, я вийду, зайду, вони прибралися. Оце, що мені не сподобалося. Е, і, ну, я ж говорю, з цим можна жити. А от кольори тут підтягують усі етуалі і так далі. Пройшло оновлення, наскільки я знаю, підтягує і бісер чудово, але ще з бісером я не перевіряла. Так, статистика. І от де я запуталася в статистиці. Тут є ось залишок. Хрестик, напівхрестик, бекстіч і французькі вузлики. Але немає загальної статистики. І коли я додавала, віднімала, ділила, множила, вийшла у мене фігня. Тому зараз я так, залишок, це от додаю і пішли далі жити. Виходить, що коли я підбиваю підсумки місяця, припустимо, ось в мене липень, ну тут були тільки, о, тут були тільки хрестики, сімсот вісім хрестиків, все. І виходить, що я переписала, і все. Але коли є різні, мені приходиться додавати. І виходить, статистику мені потрібно писати з калькулятором. Але, ну, так само залишок мені треба додавати. Я пишу статистику з калькулятором. Так, давайте на козі перейдемо. Ви думаєте, тут краще?
Статистику, коли я пишу, скільки мені ось залишилося, ну, конкретно, ось я переписала вже серпень місяць, скільки в мене, мені залишилося. Ах, мені потрібно віднімати. Тобто всього, мінус те, що я вишила. Я не хочу сидіти з калькулятором і писати статистику. Я розумію, що більшості людей якби це не потрібно, але все-таки це напрягає трохи. Ну, то таке. Я просто, просто уже дівчата скільки раз просили додати ще одну графу, щоб там було скільки залишилося. Тут же ж вистачає місця, ось, вистачає місця. Ну, не знаю, фантастично, наче обіцянкали, ці про це взагалі мовчать. Ну, знову ж таки, ми звикли до цього, ну, до того, що нам все порахують, до, можна сказати, краще, так? Але е, почнемо з того, що е, сага не з першого дня була такою класною, е, і мене дуже якось дивують люди, які е, так категорично не хочуть переходити ні на яку іншу програму. Я прекрасно я переходжу. Поки що, поки що мені дуже подобається Фантастіч, але козі я, ну, не списую з рахунків. Ось, це те, що я хотіла розповісти, наче все розповіла, наче всім поділилася. Будемо прощатися з вами. Всім пока, до зустрічі в наступному місяці.